Very superstitious.
Привіт! Я Даша Бедь.
А я Коля Беть.
І zusammen ми Брутер.
Und Швестер.
Сьогодні двадцять четверте червня. Саме сьогодні у тисяча дев'ятсот сорок першому році у трьох тюрмах Львова було розстріляно дві тисячі сімдесят дві особи.
І сьогодні день народження у Ліонеля Месі, аргентинського футболіста і кращого футболіста з дві тисячі дев'ятого по дві тисячі одинадцятий роки. Після минулого випуску рахунок два один на користь Данії. І ми переходимо до сьогоднішньої нашої гри. Сьогодні ми граємо в доту.
І поки Женя сливає каточки, я вам розкажу суть нашої сьогоднішньої гри.
Я на мід.
Отже, суть проста. Ми граємо сьогодні три блока.
Я на мід.
Е, за кожен блок е, ми набираємо бали і виграє випуск той, хто за всі три блока набере найбільшу кількість балів.
Мірана, убий ультою.
Е, і так, перший наш блок називається Лушпаки.
Пуч хук.
Отже, суть проста. Ми на корточках чистимо е, за одну хвилину насіння.
Easy. Гонороху.
Хто начистить більше насіння, той і отримує більше балів.
Господи, Russian retard.
Отже, одне насіння — це один бал.
Москал, fucking Москал.
Жек, які ти сімки купив?
Ну ти як думаєш?
Ну, не знаю. Хомку, стакан, сімки, Сан Санич, не знаю, які.
Вкусняшки от Сашки! Оце да, оце перемога.
Що, серйозно?
Но.
Чувак, ти що, передивився сайтів всяких, на яких є вкусняшки від Сашки?
Нет. Сашка вже в ігрову індустрію пішла.
А, точно, да, у нас звучить ігри. Ну ладно, давай.
От бачите, як він похожий на Сашку? Всі ж бачили мультфільм, там так і співається. Сашка, Сашка, пошли копать картошку. Ладно, без жартів.
Давай, раз, два, три.
А, господи.
Та рівно минута, давай. Що так медленно?
Я не знаю, пополам не считается. Не, все равно. А, два два восемь. Два, семь, конечно. Ну да, да, по секунды. Одно. Чувак, трансмісія знімається.
Це.
Давай, тридцять секунд пройшло.
Та ти гониш, я лише три почистив, чотири.
А чого ротом не цей? Чи ти так не вмієш?
Мій? А ти що, удобно?
Ну, не знаю, по-моєму, да.
Давай перейдемо.
Ні, чувак, ти все. А, ти ж маєш це. Ладно, я менше почищу.
Просто ти звук береш, ні? Береш.
<laughs> Не знаю, що таке. І так, рахуємо нормально почищені сімочки. Давай, рахуй.
Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Ну, якщо це можна считати.
Та зачтем, зачтем. А ти мені точно два два вісім наклеїв.
Да-да, а ну покажи ще раз. Ну там вісім чуть не рівно, нормально. Я ж тобі не наклеїв би дурницю, ти ж мій товариш.
Так, все, готовий?
Да. І так. Секунду. Поїхали.
Просто це два, що половина італіяна.
Як класно, що ти звуком береш.
Просто що твоя мама потім не знає, які курі італіянці. Вісім!
Я це зняв, ти так по-дебільному на камеру потікав, подумаєш, ти кончений даун.
Просто, просто, просто знаю, що таке.
Ти там не увлікайся, скільки ти можеш робити.
Ти дивись секунду. Ой, йопнуть, Раз, два.
Все.
Тут по половинкам. Три, чотири, п'ять, шість, сім, чекай. Як сім? Три, три, вісім. А, ні, сім, сім. Да, сім. І так, значить, за перший блок нашої сьогоднішньої гри у мене сім балів, у Жеки вісім. Отже, суть проста. Другий блок називається Яйко-видувайко. Е, ну, напевно, всі ви на Пасху в дитинстві видували яйця. В общем, хто за хвилину видує більше яйця, той отримує два бала, той, хто видує менше, той один. Капець яйця воняють.
Ну якщо їх не мити, то воняють.
Прикольно. Так. Добре. Я забув вже, як це робити. Давай.
Ну що ж, Данька, готовий так, Данюська, Данька, Данька.
Давай.
Раз, два, три.
Все.
Класна гра, сам придумав.
Добре, давай ти дуй. Короче, і ще щось додумаю. Ну давай, попробуйте так, як я. Давай. Раз, два, три.
В принципі, <laughs> то, що і треба було довести, да? Отже, ми не розраховували на такий розвиток подій, тому придумали нову гру за двадцять секунд. І так, в одній е, кружці є вода, в другій немає. Треба чим за меншу кількість ходок перемістити за допомогою трубочки воду в іншу кружку. Е, той, хто перемістить за меншу кількість, отримує два бали, той, хто за більшу, один. Отже, розпочинає Жека, давай. Друга, да? Четверта. Стряхуй, стряхуй. П'ята. Ну давай, давай, скоро. Шість ходок. Ну я що, все. А ну меня, вона меня
Нам пофіг. Три, так? Три, дві, дві. Такий стрьомний, коли воду набираєш. А, це ж як обично.
Я по-моему, це була третя. Чи четверта?
Так, так.
Я, по-моєму, третя лише.
Четверта, четверта. Блять, виріжеш. Мене ніколи особи. Смішний.
Чувак, дай мені, будь ласка,
Да, ти. Що ржеш? Там ще є щось? Це було п'яте. Чи що? Давай, покажи, покажи.
Ну, по суті, чувак, я типу, ну. По суті, да, що щось оставалось.
Ну.
Ну, ладно, хорошо.
Там чуть-чуть, я прилип, прилип.
Отже, і тут у нас вийшла нічия. І після двох конкурсів у Жеки десять балів, у мене дев'ять. Отже, переходимо до останньої нашої гри. Е, назви в неї немає, бо вона максимально банальна, як і всі ігри в цьому випуску. Е, ми на час затримуємо дихання.
І так, я не буду знати свій результат, а Жека свій. Допоки ми не закінчимо конкурс. І так, я готовий.
Да.
Раз, два, три. І так, запомнимо мій результат.
шістдесят п'ять
Що шістдесят п'ять?
секунд. Це не треба було казати. А чого?
Давай, готовий? Закривай.
Зафіксував?
Ну да, да. Конечно. Давай, раз, два, три. Ладно, я пошутив. Хвилина десять. Хвилина десять, наш хлопчина зрівнявся зі мною.
І все вирішиться в десятому випуску.
Отже, переміг Жека, і він отримує наш уявний бал. Да-да, такий же уявний, як і твій пацик. Ну, просто ми подумали, ми ж коли про тьолку говорили, ми тільки пацки обіжали. А зараз і дівчат треба, ні.
А тепер декілька новин. Школа Прос тепер буде виходити окремим проектом. І скоро річниця нашого каналу. Один рік.
І ми хочемо зробити для вас щось особливе, так як ми багато профілонили, ми багато не знімали, багато пропустили, знімали вже під кінець неякісно, не старались, ми осознали. Ми не хочемо втрачати публіку, тому, будь ласка, напишіть в коментарі, що би ви хотіли, щоб ми зняли. Можливо, запустити якийсь новий проект. Да, молодець. А, можливо, запустити якийсь новий проект, можливо, не знаю, якусь рубрику повторити, якихось персонажів запустити. Ну, коротше, я думаю, всі ваші ідеї, які ви хотіли нам давно запропонувати, будь ласка, сюди запишіть.
Всі ваші...
Але тільки умісні, не треба писати, робіть якісь пранки або щось таке добре, бо такого ми не будемо робити. І так, за те, що ми пропустили стільки тижнів, а, так як Школа Прос тепер буде виходити окремим проектом, ми запускаємо зараз дві наші старі рубрики е, в один випуск, щоб компенсувати свою відсутність. Отже, перша наша рубрика, яка була в п'ятому випуску, називалася вона «Вопрос понос», хтось згадає, хтось ні. Е, тим, тим, хто не помнить, ми нагадаємо. Я одягаю наушники, слухаю музику, а Жека задає мені різні питання, на які я даю відповідь, читаючи питання по губам.
А друга наша рубрика називається «Пародісти-трактористи». Данька. Добре. У скільки років ти вперше покакав?
Таке питання задали.
Я не знаю, я не почув.
А...
В дві тисячі дванадцятому по п'яні один раз. Один.
При... А то есть після того ні разу.
Більше ніколи. Ніколи в житті.
Ніколи! У! Як звати твою собаку?
У мене немає собаки. Але у мене є мрія, яку я завжди, завжди всім кажу.
Завжди.
Я хочу назвати свою собаку Собака. Це моя мрія з дитинства.
Це так мило, йопта. Що написано на твоїй улюбленій футболці?
Я ходив з нею в садик. А потім, я не знаю, де вона зараз. Вона мала переїжджати в Луганськ, але я не знаю зараз, де вона.
Капець. Чувак, наверное, тяжко.
Ну що ти за неї вспомнив?
Так типа я знаю. На тобі вона щас. Я вирішив вспомнити. У скільки років був твій перший хруст? Це я з реклами взяв.
Чекайте, я поняв до останнього слова. Скільки років був мій перший? <laughs> Пук чи що? Я не почув, що перший.
Це в рекламі хрустім. Я таке побачив, прибав.
Скільки років був мій перший? Я не знаю, що. Ну щось. В дванадцять.
Яка твоя улюблена комп'ютерна гра?
Чого я не учуся в А? Да?
Да, ну чого? Ну, ну чого, яка твоя?
Коротше, я коли поступив, я узнав, що моя мама перед цим, коли подавала мої документи в гімназію, записала мені це клас. От. Але, ну, типа, я, я хотів вообще в Б. І...
Ага.
Такі цікаві історії, да.
Да.
Переходимо до нього. Які твої любимі мультики?
Губи я. Губи.
Губи?
Я крашу. Нет. Ну що можна робити з губами?
Я би сказав, но нас дивляться діти.
Ну да, да, мені п'ятнадцять років, я не знаю, що можна робити з губами.
Тільки діти. Смотря з яким.
Ну, я не знаю, ну.
Вибачте.
Нет, я не крашу губи, окей, все, бо я бачив слово губи. Все, давай дальше, давай дальше, дальше.
Де він його бачив? Добре. Які страви з картошки ти любиш?
Я друге задам, я? Я задам друге. Добре? Забудь, забудь.
А, ти мені нравишся.
Да, да.
Я подобаюсь тобі, ти запитав.
Трошки. Мило. <laughs> І так. Яку суперсилу ти би хотів мати?
Яку, в який вуз я буду поступати? Да? Реально да.
Да. Да.
Я не знаю, наверно, на медичний.
Серйозно?
Нет.
<laughs> Ні, ми випустимося з школи, завалимо знову і будемо знімати трансмісію.
Не, реально не знаю, ще я ще не рішав. Но знаю точно. Якщо не поступлю, піду в Макдональдс.
Дебіл. Яке твоє, яка твоя любима країна?
Давай ще раз.
Добре. Яка твоя любима країна?
Яка моя любима П на П починається, але я боюсь говорити, бо це ж все-таки моральний проект.
Нет, нет. <laughs> Moral fuck.
П пісня.
Не, не П. С, С.
Фрукт.
Фрукт.
Я не знаю, ну.
Ну да, не П, значить сходу щось на Ф.
Яка моя любима, яка моя любима, яка моя любима.
Типу логічно. І друга частина, друга рубрика — це пародісти-трактористи. Ми, як завжди, в нашому доброму Random точка org. Вони нам просто отвалили кучу капусти за рекламу. Ми завели сюди.
Ну да, і ми зробили з неї салат. Щоб ви не подумали, що це гроші.
Дуже смішно, так.
Ну да, да, знаю, знаю,
Ладно. В общем, вот, Віталькович, тут всі, короче, друзья є. Все, готовий?
знаю. <clears throat> Ну, ми роз...
Давай, давай перший буду я. Я загадую чис- число чотири. Тобто четвертий, хто попаде, ну, в общем, ви поняли. Чотири рази я рандомайзер. Так, перший. Надюша Піскор. Ну, сорі, Надя, сьогодні не ти. сто сімдесят чотири людини. А, другий. Мілена Поляковська. Міленочка, сорі. Максим Соніков останній. Аліна Домище. Ну, вибач, Алінка, ну не троєчка. І рішаючий момент, на кого я роблю пародію. Катя Півень.
Нет, Катрін, вообще-то не путай.
<laughs> О, вибачте, Катрін і два якісь, не знаю, глаза. Бляха, бляха.
Покажемо це поближче.
Че я делаю пародию на девочку? Вот чтоб тобі тоже девочка понравилась.
Ну да, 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 не зафіксували, я вибачаюся, ну там, там Катрін, коротше.
Понравилась. <laughs> Я кажу, що Катрін, повір, це ти, бо я би тебе раді приколу не вибирав. Добре, давай, Жека, кажи мені число.
Хай буде два.
Добре, два. Два. Так, бистро. Ти впевнений? Ну давай, мені все одно, чи ти впевнений, чи ні. Так. І так, перша людина. Аліна. Аліна, ти була близько обидва рази, но ні. І вирішальний момент, поїхали.
Христина Зінчук.
Христина Зінчук. Отже, так. Отже, зазвичай ти фоткаєш людей, а тепер люди будуть фоткатись як ти. Ну, як люди, Жека. І давайте.
Капець обідив. Назвав мене Жека.
Спасибо!
Не смішно. І так, е, отже, давайте подивимося, що вийшло в мене.
Ха-ха-ха.
Rock out, rock out, rock, rock, rock out, rock out, girl. Rock out, rock out, rock, rock, rock out, rock out, girl. When me see your body, girl, it look like whoa. When me see your body, girl.
Body look good.
Давайте подивимось, що вийшло в мене. Дякуємо за перегляд. Але наш проект не проект дома, щоб чітко все розписувати і розраховувати. Ставте лайк і підписуйтесь на канал, і тоді ваш кращий друг не узнає, що ви дали йому одіти свої труси.
До зустрічі.
Блін, ти дурак, це зубочисткою вроді роблять.
Да?
Да.
Ну неси. Кстати, це, по-моєму, і не зубочисткою робиться, а іглою.
Да.
Де? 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 Де?
Давай неси. Відтепер у нас є нова така собі рубрика, як новини.
Що? Просто щас новини кажемо, що.
Добре, добре. Просто щас новини кажемо, добре. А як сказати, я забув.
А тепер декілька новин.